Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А в четвертій ранку подав сигнал СОС Ту-160, який здійснював проліт поряд із Сумською областю. На борту були пілоти 52-го авіаполку. Зокрема, це перший політ після тривалої відсутності полковника Ярушина, палача Харкова, Одеси та Києва. Декілька місяців тому він разом із родиною попав під просто біля свого будинку. Наразі невідома й доля його сина та дружини, проте сам Ярушин повернувся до виконань бойових завдань. Також на борту з ним точно перебували Черевко Сергій Володимирович, а також Дмитро Голенко. Цих пілотів розшукує ГУР. Тепер повернемося до бомбардувальника, здійснюючи тренувальні розвідувальні польоти та навчаючи курсантів, Ту-160 подав сигнал СОС та запросив посадку на найближчому військовому аеродромі РФ. Бомбардувальник проходив в 300 кілометрах від Сумської області. До слова, система «Патріот» може збивати цілі на відстані до 130 кілометрів, тому не виключено, що спалах двигунів та аварійна ситуація трапилася саме через це. В телеграм-каналі «Партизан РФ» опублікували знімки, які, ймовірно, місця аварійної посадки літака на занедбаному аеродромі, яка доля машини та самого екіпажу поки невідома. До слова, це вже не перша вдала засідка на літаки РФ. Повітряні сили знищили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та завдали значних пошкоджень повітряному командному пункту Іл-22М над акваторією Азовського моря. Літак А-50 – один із дуже рідкісних і дуже цінних літаків раннього попередження з радіолокатором російських ВПС. Внаслідок збиття, імовірно, загинули всі 15 людей на борту, в тому числі й високопоставлені офіцери, йдеться у публікації Форбса. Хто це зробив, пожартували українські ВПС. Відповіді, схоже, є ракети протиповітряної оборони «Патріот ПАК-2» з радіусом дії 90 миль, близько 144 кілометрів, менш ймовірно «Патріот ПАК-3» або С-300 меншої дальності, зазначив журналіст Девід Аксон. Попри те, що наразі достеменно невідомо, якою зброєю збили розвідувальний літак А-50, але аналітики мають кілька теорій. Зокрема, Том Купер, який написав багато книг про радянські та російські військові літаки, припустив, що українські радари та ракетники заманили російські екіпажі в пастку. Якщо це так, то військові повітряних сил влаштували пастку у момент, коли літаки українських ВПС, ймовірно, бомбардувальники Су-24, завдали ударів по об'єктах ВПС Росії на окупованому Кримському півострові. Удари по Криму придушили наземне радіолокаційне покриття росіян, залишивши вцілілі ракетні батареї на півострові частково сліпими, зокрема на півночі, де місцевість допомагала замаскувати наближення українських літаків, безпілотників і ракет. Російські командири зробили очевидну, але дурну річ, наказали одному з небагатьох літаків з радіолокаторами А-50, які зазвичай літають далеко на південь над Азовським морем, просунутися далі на північ, щоб розширити Радіолокаційне покриття більшої частини Криму, припустив журналіст. Хитрість полягала у тому, щоб українці націлили на А-50 та Іл-22, який його супроводжував, не повідомляючи російські екіпажі занадто завчасно про атаку і не жертвуючи своєю дорогоцінною системою «Патріот», написав журналіст. Він наголосив, що все, що потрібно було зробити українцям, це таємно розгорнути відповідну систему ЗРК, щоб націлитися на два літаки з великої відстані. Також ймовірно, що повітряні сили розгорнули пускову установку та радар, а також обладнання для електроживлення від однієї зі своїх трьох систем ЗРК ПАК-2-3, поєднані із одним із своїх радарів С-300. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.